Вітаю, друзі! На YouTube-каналі Rostyslove Production розберемося у скандалі. Хто винен, що відбувається між Україною та Польщею? Де ці обійми? Де ця любов? Де та підтримка Польщі та України? Обіцяли, знаєте, клянулися, як то кажуть, бути в горі і в радості, як подружжя, обіймалися, товаришували. І сподіваюся, що ця дружба збережеться, тому що цей етер буде не про зраду, а цей етер буде про холодний розум і аналіз. Зачитаю сьогодні декілька коментарів політичних експертів, політологів, які скажуть, як вийти Україні з цього. Що відбулося? Відбулося те, що Словаччина, Угорщина і Польща заборонили власне збіжжя з України. Поставили ембарго, тобто заборона вивозити зерно з нашої країни через територію там Польщі, Словаччини і Угорщини. На що Україна, звичайно, розізлилася і також е, заборонила е, вивозити, возити в Україну польські овочі та фрукти. От зараз е, зачитаю. Кабмін через дії сусідніх держав звернувся з позовом до СОТ, і Україна заговорила про заборону польських овочів і фруктів. На засідання ООН, це було вчора, Зеленський виступав, він заявив, президент України, що країни, які запровадили заборону на експорт українського зерна, і тим самим ніби підіграли Путіну. Те, що вони не дозволили. А чому це робить Польща? Чому це роблять інші країни? Бо там у них вибори, і їм треба, як то кажуть, вихилитися перед е, своїм же суспільством і зробити якісь економічні видатки, економічні здобутки для своєї країни. Кожен думає сам за себе. Хоча в ноги так от всі стоять, клоняються, обіймаються, цілуються, але е, кожен, звичайно, думає сам за себе. Ну і я підібрав для вас декілька цитат від українських політологів. Сваритися зараз не потрібно. Україні потрібно діяти з холодним розумом і дуже правильна дипломатія. І всі ці срачі зараз, оці всі відео, Зеленський е, з Дудою, а Дуда взагалі оцю заяву зробив. Ну чесно, думає трохи головою. Чи просто так вийшов, записав себе на відео, все, що хотів, сказав і пішов. Україну він назвав потопельником, який тягне свого рятувальника донизу. Тобто ми потопельники, ми тонемо, Польща нас рятує.
І ми йдемо донизу. Я думаю, що дуже погано буде, якщо ми всі зараз розсваримося, зруйнуємо дружні, навіть такі, як то кажуть, е, ну, у нас був такий конфетно-цвіточний період, да, такий квітковий період, був е, зародження кохання, шлюб, клятва у вірності е, на все життя. Бачите, як беремо шлюб, от мені от враження отаке. Тому, звичайно, ці розгони зараз е, мені не подобаються. Е, ми посваритися завжди встигнемо. Але хто від цього виграє, зараз розберемося. Ну і Польща також нехай задумається, що хто буде наступним. І не варто дійсно підігравати Путіну. Отже, коментар Володимира Фесенка для сайту Т С Ен крапка ю а мені дуже сподобався. Український політолог вважає, що в цьому конфлікті Україна має рацію, проте він точно не в інтересах нашої держави. Також він зазначив, що у Польщі скоро будуть вибори, і це могло певним чином вплинути на ситуацію. Ми повинні бути розумніші, ніж поляки. У Польщі вибори, вони зробили акцент на своїх егоїстичних інтересах. Плюс передвиборна риторика. На великий жаль, на всіх рівнях української влади теж зроблений акцент на протистоянні з поляками. Наприклад, уряд вирішив піти в арбітраж по нормам СОТ, вони пригрозили ембарго на польські овочі та фрукти. В мирних умовах це нормально, каже Фесенко. Зараз же війна. Політолог зазначає, що нашій державі потрібно все негайно припинити цей конфлікт. Ми не можемо собі дозволити подібні конфлікти, навіть якщо ми морально та політично праві. Нам не потрібно повторювати конфліктну риторику поляків. Єдиний, хто цьому радіє, це Москва. Ну і я підтримую цю думку на сто відсотків, тому що такий розбрат, бачите, треба заспокоїти якось це відео, яке мигає. Давайте ось так зробимо. Так само треба заспокоїти і Польщу, і Зеленського, і українських можновладців. Ну і тут дипломатія. Я вам даю прапор в руки, барабан на шию. Так? Йдемо далі. А тому я думаю, що емоції зайві. Польща та Україна висловили свої позиції. Ну, ви розумієте, це як шлюб. От ми е, е, одружилися, <laughs> е, написали, е, поклялися, поставили руку на Біблії. Пройшов е, рік і з'явилася перша серйозна сварка. Горщики побилися. Що будемо робити? Чоловік із жінкою думає, ну, ну така велика сварка, ну, в перший раз задумалися про розлучення. І хто буде мудріший? Чи чоловік, чи жінка?
І піде перший на поступ. Бо якщо от пара, так, яке зародження кохання, це на квітковий період пройшов, і з'явилися певні притирки там, так, у побуті і так далі. Тому, е, якщо хтось з цих двох людей, чоловік чи жінка, піде на зустріч, скаже, та я винен, ну скільки можна? Бо вони вже подали заяву в суд, розумієте? Тому що е, Польща викликала українського посла, е, заяви такі робить. Україна зі свого боку так тормозить. І, і, і б'ється вся посуда в хаті, ви розумієте? Е, йдемо далі. Е, ми продемонстрували, що ми не погоджуємося з тим, як поводяться наші партнери. Добре, на цьому треба припинити негайно, не потрібно розкручувати цей конфлікт і прибрати емоції. Ну, але все ж таки спікер, чи хто там, не знаю, там, ну, пише тексти так Зеленському, він вирішив вставити цю фразу, аби вона прозвучала з трибуни ООН з США. Треба діяти асиметрично, не повторювати помилок поляків, не нагнітати емоції. Президент сформулював позицію. Досить. Уряду потрібно діяти гнучко. Ми не можемо зараз посилювати цю ворожнечу. Так, ми праві, але якщо почнемо вводити обмежувальні заходи, почнеться ланцюгова реакція, а вона вже почалася. І, на жаль, ми тут програємо набагато більше. Отже, як це вплине на стосунки України і поляків? Володимир Фесенко пише: по-перше, це погіршить позиції зараз. Через Польщу йде основний потік зброї. Е, ну, але з іншого боку, я собі думаю, ну йде той потік зброї. Якщо Польща припине поста- постачу зброї, допомогу України, то хто буде наступний? А я нагадаю, Польща теж має ну, кордон з територією Російської Федерації. Відкриваємо мапу і дивимося. Ми пригадуємо заяву Путіна, який він казав, що Польщі не існує. Ну, ну, десь два місяці тому, що такої території не існувало, дуже пригрозив, принижив взагалі всіх поляків Путін. Я вам показував цю заяву в етері. Було таке, було таке. Вони неодноразово шантажували. Пам'ятаєте, ракета впала, двох поляків вбили. Було ж таке, НАТО не відреагувало, всі занепокоєні, ніхто не хоче війни до себе на території. Розумієте, ось так. Тому, якщо поляки припинять підтримку українців, вони поїдуть до Німеччини. І від цього Польща теж програє, зокрема економіка. Тут іде справа з нашими українцями, яких прихистила Польща. Звичайно, наші українці розумні, працьовиті, талановиті, і вони підтримують економіку, тому що вони там їдять, вони працюють, заробляють, витрачають гроші. А це в скарбничку Польщі йде. То вони переїдуть в Німеччину. Буде таке, може бути теж таке. Але для чого нам це?
Це, знаєте, як <laughs> шлюб. <laughs> Знову вертаємося до цього. Є ж сторона чоловіка, є сторона жінки. Отут всі, там, хто родичі жінки за жінку, ти все робиш правильно. З родичі зі сторони чоловіка, родичі <laughs> чоловіка, ти все робиш теж правильно. І от такий конфлікт інтересів. Не те, щоб когось знайти з тої родини, чоловіка, жінка каже, та, та примирися, та будь розумніша, будь мудріша. Ні. Відстоювання інтересів пішло. Ідемо далі. Погіршення стосунків може зменшити рівень підтримки з боку Польщі. По-друге, нам Польща важлива як територія для транзиту нашого зерна. Вони не хочуть купувати, хай не блокує транзит, сказав Фесенко у коментарі. Чи може заблокувати Польща вступ України до Є С? Думка політолога: стратегічно, що треба зрозуміти по аграрних питаннях, то це буде одна із найскладніших проблем під час переговорів з Є С. Якщо ми зараз робимо акцент не на пошуку компромісів, а на конфлікті, це зменшить наші шанси на вступ до Є С. Коли кажуть, що поляки можуть заблокувати, то тут не, не така проста ситуація. Політично полякам вигідно членство України в Є С. Але економічно вони висуватимуть нам претензії. І по аграрних питаннях нам доведеться шукати компроміси. Бо у нас в Є С є конкуренти. Якщо ми хочемо позитивного результату щодо переговорів вступу до Є С, ми повинні бути гнучкими і шукати компроміси. І, звичайно, ворог не спить, вони там роззули очі, чи як то наша колишня, <laughs> ну, були ж колишні, так, мабуть, до шлюбу, е- <laughs> був якийсь скандал з колишніми, і вона там сидить там і, чи, і вичікує, там, читає, <laughs> що там в нього сталося, що там відбувається. А він мені то зробив, а чи там я йому те зробила, ото тепер я йому покажу. От думає собі Москва, дивлячись на цю ситуацію. А я підкину ще того, того полум'я, ще тих дрів у вогонь, хай палає, нехай палає. От буде думати собі Москва. Ем... Наришкін про це мріяв, але навіщо давати нашому ворогу це? Прямих наслідків не буде, але буде інформаційні і пропагандистські. Звичайно, зараз пропагандисти це використають, буде всіх зрада, розлучення і таке нагнітання цього всього на шкоду Україні та Польщі. Ще раз підкреслюю, треба бути розумнішими. Ну тоді нехай. Ми, звичайно, у нас були історичні розбіжності з Польщею, ми знаємо, було дуже багато історичних е, непорозумінь, скандалів і питань. Але зараз ми ставимося на другий бік. Нехай Польща пригадає навіть, хто для неї більший ворог. Ми тільки згадаємо ситуацію в Катині, де е, росіяни, е, Радянський Союз е, вистрілив в голову однією кулею дванадцять з половиною тисяч польських офіцерів. От я переглядав фільм е, польський е, Єжи Гофмана. Чудовий фільм, як вони показують реалії Польщі, реалії Катині, як бо ми знаємо, що в Другій світовій війні Радянський Союз напав на Польщу і Німеччина, і вони роздирали ту країну. Близько шести мільйонів поляків загинуло в Другій світовій війні. Але нехай пригадаю той Катинський ліс, як вивозили їхніх офіцерів, як знущалися над ними, як боялася Польща також російського гніту роками, як вони не могли сказати правду. Ну, звичайно, Радянський Союз звинуватив Німеччину, що це нібито Німеччина е- закатувала, розстріляла, але поляки ж знають правду, поляки ж знімають ці фільми, вони показують е- історичну правду їхню. Е- ну, то нехай пригадають, наприклад, цю ситуацію, аби і нехай подумають, що е- Москва – це теж їхня колишня, чи їхній там колишній, яка захоче помсти, яка захоче більше розбрату і території не лише України, Польщі, країн Балтії і так далі. Отже, як можна вирішити цей конфлікт з Польщею? Цей конфлікт потрібно вирішити без публічної колотнечі. Проблема в Польщі, а не Україні, бо українське зерно просто так до Польщі не потрапить. Якщо було обмеження, то як воно потрапляло? Я вам скажу, корупція, яка у Польщі теж є. Тому їм самим треба розібратися, а не нам, замість публічного з'ясування стосунків на увесь світ. Зібратися у закритому режимі та сказати: справа не в Україні, ви не хочете купувати, то зробимо паузу. Якщо українське зерно якось туди потрапляє, хай польська влада розбирається. От таким чином треба діяти. Ну, ось такі думки. І що думаєте ви? Напишіть ви, мабуть, от я відкриваю зараз там YouTube, інші соцмережі. Полетіло! Там зрада, розлучення і так далі. Тут справа дипломатів, справа розуму кожного з нас, тому що кожен коментар, він теж впливає, він показує. Туди ж заходять поляки, туди ж заходять росіяни, і вони вкидають, звичайно, вони вкидають. А ми зараз подякуємо Польщі за допомогу. Dziękuję bardzo za wsparcie, za wsparcie Polska. Dziękujemy. I nie chcemy konfliktów i chcemy być w braterskich стосунках. Тому лише тільки так, <laughs> лише тільки, я не бачу іншого виходу. Я бачу, що мається знайти порозуміння і Ось ці заяви Дуди, що порівняв Україну з потопельником, який тягне на дно рятувальника, розумієте? Ну, мені не подобається теж це, але якось, е, ну, у вас є теж політтехнологи, ви пригадайте, ну, подивіться на ці світлини. Я починав етер з цих світлин, ну, я закінчу. Тому що коли при розлученні розлучаються, так, люди, вони не пам'ятають тих добрих моментів, які були. Ці подарунки, ці цукерки, ці, <laughs> не знаю, поїздки, ці щасливі моменти разом. І чому один одному клялися і руку ставили на Біблії, що вони будуть в радості і горі до кінця свого життя. То нехай перегляне стосунки, заяви і підтримку одне одному. Я думаю, що Україна Польщі е, не ворог, і що ми знайдемо компроміс. І, ну, ви ж взагалі дипломати, політики великого рівня, ну, на вас це все покладається. Тому я думаю, що ви будете розумні, і також будуть розумні українці, і будуть розумні поляки. Слава Україні! Niech żyje Polska, слава З С У. Україна обов'язково переможе.